Щоденні обстріли на Донеччині. За декілька кілометрів від лінії фронту знаходиться місто Гірняк, де надалі продовжують жити люди. Окупанти гатять по житловому сектору, чим тільки можуть. Незважаючи на величезну небезпеку, у районі продовжують працювати волонтери. І з нами на прямому зв'язку знаходиться Олег Биков, керівник волонтерського штабу оборони Кременчука, який нині перебуває у Донецькій області. Вітаю вас, пане Олеже. Розкажіть, будь ласка, у якому районі та чим саме допомагаєте?
Бажаю здоров'я, всіх вітаю. Зараз знаходимося, населений пункт Горняк називається, Донецької області. Це десь приблизно сім кілометрів до лінії зіткнення, лінії фронту. Привезли гуманітарну допомогу. У нас сьогодні турне, ми в декількох бригадах були. Основний вантаж був медицинський, медицину привозили. Придавали також наші екстрактори для видалення уламків, тому що вони користуються дуже великим попитом. І ми працюють і на стаб-пунктах, і в другій, і в третій лінії евакуації. Ну, а зараз от зупинилися попити трішки кави. <laughs>
А коли саме ви розпочали волонтерську діяльність свою?
Дивіться, волонтерську діяльність я розпочав ще з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку війни, а з початку вже повномасштабного вторгнення продовжив свою діяльність волонтерську. Ми створили волонтерський штаб, налагодили поставки гуманітарної допомоги, ну і забезпечуємо усі підрозділи Сил оборони України без виключення, тобто всі-всі-всі, всі, хто звертається, і намагаємося е, зробити той максимум, котрий ми повинні робити зараз.
Розкажіть, а що бачите, бачите на Донеччині? В яких умовах живуть люди? Чи є в них світло, вода?
Е, ну, дивіться, в населеному пункті ситуація наступна. Е, людей не дуже багато, намагаються менше е, виходити на вулицю, тим паче, що з шістнадцятої нуль нуль починається, ну, приблизно шістнадцятої кожного дня починаються обстріли. А от, і е, семикілометрова зона, тобто сюди долітають і е, ствольна артилерія, і міномети. От, тому намагаються якомога менше, менше е, передвигатися по вулицям. Щодо, наприклад, води. З водою водопостачання немає, перебито, але є, завозять воду питну, от, тобто цим людей забезпечують, і це є великий плюс, тому що вода – це один з основних ресурсів для життєдіяльності громади.
А, от. Ну, по загальному настрою люди намагаються, намагаються жити, працювати, випо- виконувати ті чи інші функції. А, от, ну і чекають, коли, коли наші сили оборони відіб'ють орків звідси.
Дякую вам, пане Олеже, за коментар. Ну а ми рухаємося далі.